Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою діяльність. В студії сьогодні працює Світлана Кушнір і будемо говорити про міжнародні інвестиції, про інвестиційний клімат в Україні, не дивлячись на те, що зараз все так же продовжується війна. До слова запросили і дуже вдячні Іллю Несходовського, керівника аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів А Н Т С. І з нами в студії. Пане Іллє, я вас вітаю. Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Отже, у нас і на каналі ми говорили з іншими експертами, і різні є думки стосовно того, а чи зараз саме той час, коли Україна має говорити про міжнародні інвестиції, спілкуватися з міжнародними партнерами, розповідати про можливості закордонному бізнесу і найголовніше, чи правильно ми робимо, акцентуючи увагу на міжнародному залученні коштів, і чи достатньо уваги ми приділяємо внутрішньому інвестору?
Ну, тут треба розуміти просто об'єм інвестицій. Якщо ми будемо говорити саме інвестування всередині країни, то така сума є незначною. Як результат, ми просто не досягнемо тих результатів, які ми би хотіли. А враховуючи величезний іноземний ринок, це і стосується європейських, наприклад, інвестицій, які могли би вийти в Україну, це і стосується американських інвестицій, інших інвестицій, то їх розмір навіть не в десятки, а в сотні разів більше у порівнянні з тими можливостями, які є всередині країни. Тому тут не те, що пріоритет, звичайно, уряд і влада має працювати над тим, щоб створити здоровий бізнес-клімат, щоб у нас була захищена приватна власність, щоб у нас була відповідне правосуддя, щоб у нас була відповідна робота правоохоронної системи, яка би дозволяла відповідно гарантувати, що вас там хтось не кине і хтось там не буде зловживати, і ваші гроші, які ви проінвестували, вони не будуть втрачені. Це перший момент. Другий момент – це питання регуляторного регулювання бізнесу, це і отримання ліцензій, дозволів і так далі. І в цьому в Україні так далі продовжується бути проблема, тому що отримання таких дозволів займає, по-перше, і багато часу, і доволі таки значні кошти. Тому в цьому контексті Україна має, незважаючи на війну, продовжувати працювати, продовжувати створювати умови для того, щоб в Україну заходили відповідні інвестиції. Ну і третій момент, хоча дуже часто її ставлять на перший, але я не погоджуюся, це питання оподаткування, питання, яка система взагалі у нас, наскільки вона обтяжлива для того бізнесу, який заходить. І у нас вона достатньо непропорційна, а у нас, можна сказати, певні види бізнесу, вони мають пріоритет над тим, що відбувається за кордоном, а з іншого боку, є і такі, що просто в існуючій системі оподаткування вони не зможуть розвиватися. І як результат такого певного, ну, нерівномірного податкового навантаження, Це призводить до того, що вигідніше виробляти будь-яку продукцію за кордоном, чи то в Китаї, чи то там, наприклад, навіть в Польщі, чи Туреччині, і завозити в Україну вже готову продукцію. Тому в цьому контексті, звичайно, нам міжнародні інвестиції потрібно, але треба зробити домашнє завдання для того, щоб в цих напрямах, відповідно, у нас були позитивні оцінки, щоб ми могли сказати, що тим інвесторам, які зацікавляться Україну, а враховуючи те, що ми інформаційно дуже присутні зараз в, інф... в світовому інформаційному просторі, то в цьому контексті, звичайно, до нас є інтерес.
Чи потрібні нам інвестиційні аташе? Я вже не знаю, як це правильно затитрувати.
Ні, неправильно. Ні, є конкретно, є відповідні у нас свого часу при посольствах у нас були це військові аташе, наприклад, у нас були там культурні відповідні центри в певних, скажімо, при певних посольствах. І у нас були так економічні радники, економічні аташе, які дозволяли відповідно підготуватися тим, хто хоче виходити на світовий ринок, конкретну країну, відповідно отримати розгорнуту інформацію. Крім цього, при Міністерстві економіки створений відповідно офіс інвестицій, який так само дає можливість відповідно виходити на світові ринки і так далі. Питання в тому, наскільки вони ефективні і ті, чи окупаються ті гроші, які вкладаються. Тому що, ну, як на мене, оцінюючи в цілому, ну, дуже багато, скажімо так, інформаційної присутності і дуже мало конкретних результатів, як і з точки зору того, скільки заходить в Україну і скільки безпосередньо наших виробників мають можливість виходити на закордонні ринки.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми сказати, що нам поставили хорошу оцінку, тому що ось буквально в лютому місяці Україну відвідала голова Європейського інвестиційного банку Надія Кальвіньо. А,
Ні, це не оцінка нашого бізнес-клімату, однозначно. Це просто-напросто розуміння того, в якій ситуації знаходиться Україна. І на сьогоднішній день є певні потреби, які Україна самостійно не може покрити. І як результат, вони надають не стільки, щоб заробляти, скільки, наприклад, відремонтувати інфраструктуру, тому що вона є необхідною для того, щоб люди мали можливість відповідно існувати. Тобто, тому що якщо немає, наприклад, там водозабезпечення, енергозабезпечення і так далі, то в цьому контексті, звичайно, жити нормально неможливо. Тому це більше не те, що, скажімо так, позитивна оцінка, це просто усвідомлення в тому, що в Україні є серйозна загроза, це війна, агресія. В результаті цієї агресії, відповідно, знищуються певні інфраструктурні, в тому числі об'єкти, і їх треба ремонтувати і заново запускати.
Існує думка, що якщо в країні присутні представництва Є Б Р Р і ЄІБ, Європейського інвестиційного банку, то значить, ну, це така певна ознака, що так, сюди можна вкладати кошти, тут є, тут є якісь там а, лакуни в бізнеса, де можна буде розвиватися.
Ні.
Ну і принагідно скажу, що так, Європейський інвестиційний банк, він підтримує в Україні гуманітарні проекти, будівництво бомбосховищ, харчування для дітей у школах, відновлення водопостачання, що найголовніше зараз для нас, це енергетика.
Це не про бізнес. Так, абсолютно, але це не про бізнес. Mm-hmm. Тому присутність, вона нічого абсолютно не гарантує. Звичайно, скажімо так, негативний імідж отримає країну у випадку, якщо міжнародні інституції не бажають працювати з конкретною країною. Тобто ось тоді це, відповідно, певний ризик, і це така ознака, що настільки все погано, що навіть з такими певними цілями не можна заходити в цю країну. Тому в цьому ключі це не ознака позитивного нашої оцінки, це просто фактично на сьогоднішній день, ну, скажімо так, певний додатковий інвестиційний ресурс, який ми можемо використовувати.
А, якби ми зараз оцінили, не знаю, давайте шкалу виберемо від одного до десяти або від одного до ста, як би оцінили зараз міжнародні інвестиції в Україну саме в цей період, період широкомасштабного вторгнення? Тому що в двадцять другому році дуже багато інвес-, іноземних компаній або припинили свою діяльність, особливо коли перші місяці вторгнення були, або заморозили її. Ну, можемо згадати той же Макдональдс, який фактично не звільнив своїх людей, але а, не працювали. А, і, і така була м, ситуація, наче вирішували, що станеться з Україною. Або вона впаде, її загарбають, і тоді ми будемо вирішувати далі залишати, не залишати бізнес. Ну, це, е, так скажу, обивательська така думка. Або ми продовжимо. Що зараз?
Ну, є таке поняття, як невизначеність. І от на початку військового вторгнення повномасштабного була дуже сильна невизначеність. І тому це навіть не відповідь на ризики, це була відповідь на таку невизначеність. Тобто поставити на паузу, подивитися, як далі буде розвиватися ситуація. Дуже добре, що ми відстояли свою країну і відігнали ворога із Харкова, Харківської області, Київської області, з інших областей, з Херсонської області тощо. І це, відповідно, вже після цього стабілізація фактична фронту дала можливість інвесторам розуміти рівень відповідної небезпеки роботи в країні, де йде війна.
І після цього, коли вони оцінили такі ризики, вони відповідно прийняли певні правила. Макдональдс, наприклад, прийняв правила з приводу того, що під час повітряної тривоги, куди відповідно йдуть його працівники, тобто чітко визначені процедури, вони їх дотримуються і таким чином мінімізують ті ризики, які є. Але якщо ми будемо оцінювати в цілому інвестиційний, ну, до ста тут, я не знаю, це вже занадто така, до десяти, да, до десяти, то у нас як і до війни було на рівні двійки-трійки, то в принципі так і лишилося.
Ну, давайте від одного до десяти, да, давайте.
Є, чому я залишаю на такої оцінки, а не зменшую що нижче? Тому що у нас є іншого плану інвестицій. Ми починаємо співпрацювати з тим же самим Rheinmetall з Німеччини, відповідно, вони заходять, будують свої заводи, вже один побудували. Інші, відповідно, виробники зброї, також вони зацікавлені, внутрішні інвестиції, відповідно, відбуваються в сектор оборони, і там ми зробили просто неймовірні, скажімо так, кроки, і в те ж саме виробництво Б П Л А. Україна на даний момент є лідером з виробництва безпілотних систем, як на морі, так і в повітрі, в тому числі ми можемо рахувати і на землі. Тобто, іншими словами, це якраз перспективний напрям, куди варто, відповідно, співпрацювати. Навіть американські інвестори, вони одразу сказали, що вони розглядають Україну як лідером в цьому питанні. Єдиний для нас ризик, що вони зі своїми ресурсами можуть просто-напросто перекупити наші і технології, і, і розробки, і таким чином такі заводи по виробництву Б П Л А будуть знаходитися не в Україні, а, наприклад, в Америці. І для нас є певний серйозний ризик, тому важливо нам, зокрема, наприклад, відповідно створювати умови для того, щоб ті, хто цей бізнес відповідно започаткував, щоб вони залишалися в Україні. І якщо ми далі будемо розглядати, які ще, як тільки був відбудований, скажімо так, поновлений там зерновий коридор, отже, дали можливість торгувати сільськогосподарською продукцією, відповідно були інвестиції в сільськогосподарську отрасль, галузь, і це, звичайно, є відповідний позитив в цілому для української економіки. Дуже сильно постраждала металургійна галузь, вона постраждала як і через втрату двох найбільших металургійних заводів Ілліча і Азовсталі, але на даний момент також є серйозні втрати, пов'язані з тим, що те необхідне для виробництва коксового вугілля, яке знаходиться біля Покровська, на сьогоднішній день не працює через обстріли, mm-hmm. через того, що вони достатньо близько від лінії фронту. І в цьому контексті було би варто з самого початку уряду зробити для інвестора відповідний підхід, зокрема, наприклад, визначити певні зони, скажімо так, ризиків, тому щоб інвестори не розглядали Україну як суцільну країну, в якій йде війна. Ви подивіться, порівняйте наші розміри з розмірами будь-якої європейської країни. У нас набагато більше наша країна за розміром території.
Як результат, там є більш безпечний. От ми, якщо б ми зробили там, умовно кажучи, червону зону, лінію фронту, і відповідно там умовних п'ятдесят там, чи сто кілометрів лінії фронту, далі потім там жовту зону і умовно зелену зону, це вже частинка там Закарпаття, там в принципі, враховуючи і рельєф, і все решта, це було б достатньо, достатньо безпечно. Таким чином було б розуміння, куди можна спокійно інвестувати і знати, що ризики там вони мінімальні і не створюють там якихось серйозних проблем.
Ми вже трошки описали ситуацію з фактично внутрішнім перерозподілом пріоритетів по секторам економіки. Які ще сектори для іноземних інвесторів прямо зараз, під час воєнного стану в Україні цікаві?
А у нас наступне, в принципі, напрями, те, що я сказав, це оборонка, вона однозначно пріоритетна під час війни.
Угу.
Було б набагато би краще, якщо б уряд і збільшив свої інвестиції в цей сектор.
Угу.
А це перший момент. А другий момент, якщо б він допустив, скажімо так, дозволив експорт цієї продукції, і тут я маю певне рішення, зокрема, наприклад, просто якщо у наших партнерів не виникало питання, чому ви експортуєте свою продукцію тоді, коли ми вам даємо безкоштовно, то, наприклад, їх додатково оподатковувати, наприклад, ставкою там спеціального воєнного мита в розмірі десять відсотків і таким чином, відповідно, пояснювати партнерам, що це необхідно для того, щоб збільшити відповідну закупівлю продукцію за рахунок того, що ці кошти наповнюють бюджет, і ці кошти йдуть безпосередньо на війну, на нашу армію, фінансують ті витрати, які необхідні. А крім сектора оборони, залишається постійно перспективна це сільськогосподарська галузь, це достатньо пріоритетна. Далі потім також інвестиції в розмінування. Бачимо, що цей сектор також поступово розвивається, є українські виробники, які роблять продукцію набагато дешевше, ніж вона є у світі, відповідно, якісніша. А також, якщо ми будемо брати в цілому галузі, то ми можемо сказати, що ті галузі, які забезпечують внутрішнє, скажімо так, споживання, ну, наприклад, це готелі, вони продовжують бути достатньо, скажімо так, враховуючи те, що внутрішньо переміщені особи, плюс mm-hmm. є переїзди, приїжджають туди і так далі. Далі потім це кафе, ресторани, вони мають високий рівень маржинальності, mm-hmm.
Сфера побуту, да?
да. Торгівля продовжує, в принципі, бути, незважаючи на певні проблеми з, скажімо так, тим, що є відток суттєвого населення. Ну, ці галузі, вони залишаються бути. Якісь більш спеці... ну, вузькі галузі тут залежить від того, чи приходять туди кошти, державне замовлення, чи ні.
Які проекти на сьогоднішній день могли би залучати більше коштів а, іноземних інвесторів? Але, здається, я чула, що Турецька компанія, яка займалася і займається безпілотними літальними апаратами, на, вони теж начебто планували побудувати завод.
Байрактаром.
В умовах війни чи потрібно цю інформацію взагалі, по-перше, оприлюднювати? З іншого боку, якщо ми її не оприлюднюємо, про це не знають іноземні інвестори і, і, аналіти, і аналітики, які потім складають певні перспективні плани, запропонувати інвесторам, кажуть, ну там ж нікого нема.
Дивіться. Дивіться, ну тут, ну, тут, по-перше, з приводу, звичайно, без локацій, без якихось фотографій з місця, де працюють подібні заводи. Тобто це має бути максимально засекречено, в тому числі і питання певної логістики і так далі. Звичайно, така інформація має бути обмежена, беззаперечно. Але сам факт інвестицій, повідомлення про те, що у нас є завод, де ніхто не знає, але відповідно є і розмір інвестицій, можна, в принципі, скажімо так, подавати як певні успішні проекти, які реалізовані. І в цьому контексті військова, звичайно, сфера окремо стоїть, але якщо ми будемо брати не військову сферу, цивільну, то це однозначно треба показувати і з приводу, там, наприклад, запуску яких заводів, які випускають цивільну продукцію. Треба також показувати, зокрема, наприклад, там і роботу нашої логістики, інфраструктури і так далі. Тому подібне. Тобто це все можна розкривати. Якщо це не пов'язано з В П К, то така інформація, звичайно, позитивно складає. Але у нас мало, скажімо так, ми би хотіли, але ще раз наголошую, є фундамент. Це фундамент, який є, заключається в регулюванні, який в правоохоронна судова система і, відповідно, оподаткування. На сьогоднішній день це всі три є фундаментальними. Якщо ми в них не зробимо відповідні зміни для того, щоб ми виглядали перспективно, то все решта воно вже є другорядна. Війна другорядна, решта все це є другорядне, в принципі, для інвесторів позиції, якщо ти розумієш, що ти прийдеш і ти можеш втратити не через прильот ракети, а ти можеш втратити внаслідок такої неефективної системи бізнес-клімату. Бізнес-клімат є несприятливим.
А якщо ми говоримо якраз ось про бізнес-клімат і про реформування судової системи, ну, ми про це поговоримо, мабуть, з початку незалежності України. Чи, чи можливо, от на ваш погляд, якісь певні швидкі кроки, які би покращили систему? Я розумію, що це питання все взагалі до не до вас, а до Верховної Ради, але тим не менш, що треба їм запропонувати для того, щоб вирішення цього питання в швидкій перспективі дало стабільне враження про Україну, яка буде точно захищати в судах приватну власність і вкладені інвестиції, і рейдерства не буде.
Карати чиновників.
Треба карати не е, тих, хто порушує, скажімо так, систему, а тих, хто, ну, таке слово, відмазують. Тобто, іншими словами, це стосується, якщо є тиск на суддів, якщо або самі судді приймають відповідне рішення, правоохоронці, прокурори, все решта. Поки ми не почнемо саджати ось цих людей, яких ловлять на хабарі, ну нічого не зміниться. Тобто у нас, якщо брати з точки зору законодавства, якихось критичних речей, ну, нема. Це питання людей. А люди, які знаходяться в цій системі, чиновники, прокурори, судді, вони відчувають свою безкарність. Вони відчувають, що вони є таким пов'язаним колом, є кругова порука, яка покриває один одного. І поки вони це відчувають, поки вони знають, що ти можеш набрати хабарів на мільйон, віддати там, умовно кажучи, половину, а половину залишити собі, і тебе ніхто нічого не робить, ти зможеш відкупитися, то в цьому контексті так і буде продовжуватися. Тому не треба збільшувати покарання для бізнесу. Треба якраз і навіть не збільшення покарання, а незворотність покарання, те, що ви сказали, якраз для тих, хто є гвинтиками системи. Для того, щоб систему цю зруйнувати, якраз треба ці гвинтики викручувати. Поки їх не викрутиш, вона буде існувати і фактично постійно самооновлюватися і самозахищатися.
На сам кінець, пане Ілля, хочу запитати, от ми говоримо про глобальні інфраструктурні об'єкти, які в Україні будуються за рахунок іноземних інвестицій. Ми говоримо про а, нові сектори економіки, які у нас запрацювали під час війни. Але є ще одна проблема. І, можливо, ви підскажете, як вона вирішується. В Україні за час широкомасштабного вторгнення, та й до того, фактично ми дійшли до критичної точки зношення інфраструктури. Наше житлово-комунальне господарство, водогони, водовідведення, система теплопостачання. Наприклад, зараз сто тисяч крив... мешканців Кривого Рогу прожили цей зимовий період без опалення. Тому що треба реформувати, треба вкладати майже мільярд гривень для того, щоб провести такі, ну, карколомні зміни.
Ну, да.
Чи є інституції, а можливо іноземні інвестори, приватні, які би готові були зараз прийти для того, щоб водогон в Полтаві не просто відремонтувати, а фактично заново проложити, допомогти Кривому Рогу, саме місцеві громади, які могли б бути підтримані.
Все має повертатися, тут будь-які вклади, нам ніхто не подарує ці кошти. І це трошки, скажімо так, наївно, я не знаю з українців. Українці мають зрозуміти, що хтось за це має заплатити. І тут два варіанти. Чи це платиться з, з тих, хто споживає. І це є справедливим. Хто більше споживає, той більше платить. Або це платиться з ваших податків. А якщо це платиться з ваших податків, то це перекладається по-різному. Тобто це може перекладатися в тому числі на ті, хто споживає набагато менше. Тому в цьому ключі треба припинити грати в популізм і розуміти, що ця сфера, вона має бути так само, як і будь-яка бізнес-сфера, вона не є якоюсь соціальною інституцією, яка допомагає тим, хто не має грошей, вона фактично має функціонувати належним чином. Інша справа, що цю сферу держава по факту, скажімо так, треба дивитися на ті витрати, які там записуються. Тому що ті витрати, які там записуються, ну, вони відверто, є багато хто, які завищені. От їх треба контролювати, проводити аудити, публікувати, що дійсно це є, ну, скажімо так, ефективне використання коштів.
Зупиню вас на секунду. Чи не здається вам, що якраз комунальна сфера і житлово-комунальне господарство – це та галузь, яка за тридцять три роки незалежності України залишилася не просто нереформована? Підхід ще радянський, він залишився такий же, туди не прийшли інвестори, приватні а, власники компаній, які могли би забезпечити певний рівень послуг.
Ні, ні, дивіться. Дивіться, це не є першопричиною. А першопричиною полягає в тому, туди би прийшли інвестори, туди би прийшли би, вкладали будь-хто кошти, якщо би була віддача. Комунальна сфера – це сфера популізму. Сфера популізму, де держава намагалася постійно, відповідно, для того, щоб отримати додаткові голоси на виборах, вони намагалися якраз заморожувати тарифи. Замороження тарифів приводило фактично до ситуації, що коштів на інвестиції не було внутрішніх. Як результат, система просто розвалювалася. А з іншого боку, куди, відповідно, вкладали кошти наші олігархи? Наші олігархи, вони дуже полюбляли купувати якраз околокомунальні сфери. Околокомунальні сфери вони просто обожнювали купувати всякі обленерго, всякі там водоканали і так далі.
Водоканали.
Виникає питання, чому? Ну, якщо воно настільки збитково, наскільки воно це? Тому що це дуже красива сфера, де можна прикриватися якраз е, тим, що це забезпечення людей, і качати гроші з бюджету. В цій сфері треба провести просто широкомасштабний аудит і сказати людям чесно, що, наприклад, от це має коштувати стільки-то, ну ось, от таким от чином воно буде покриватися. Зрізати всі роздуті витрати, які не пов'язані з діяльністю підприємства, тому що вони просто виводять свої кошти через різноманітні фірми, в тому числі в офшори і так далі, тобто крадуть. І це фактично треба припинити. Поки цього не буде зроблено, відповідно, ця сфера буде постійно збиткова і постійно працювати так, як вона працює. Люди будуть без води, люди будуть без тепла, люди будуть без електрики в тому числі.
Пане Іллі, я вам щиро вдячна за коментарі. От бачите, почали з міжнародних інвестицій, а дійшли до того, як нам все-таки потрібно підійти розумно до реформування житлово-комунального господарства, бо там теж є багато чого, що могло би приносити зиск і не лише іноземним інвесторам, а й вітчизняним. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в студії суспільно-політичної медіаплатформи «Інтервізор» був Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів А Н Т С. Ми йому щиро вдячні. Принагідно прошу вас прокоментувати це відео, поставити лайк, підписатися на канал «Інтервізор». Мене звуть Світлана Кушнір, і ми з вами ще обов'язково побачимось.